Привіт, я Маша, і це мій природній сад. Трохи базиліком занюхиваю і буду так <laughs> впродовж всього цього випуску. А чому? А тому що в мене новий експеримент. Як ви знаєте, якщо не знаєте, я кажу, у мене в тепличці високі ящики. Вони високі і не мають контакту з землею. Тому з цим ґрунтом тут постійно треба працювати. Чого я не робила в цьому сезоні, тому що у мене з'явилась маленька дитина. Але так як у мене є хоч якісь натяки на врожай, але це дуже маленькі, а мені хочеться більше, то я вирішила трохи поекспериментувати. Я дуже багато бачила відео, де використовують грибний субстракт, грибний компост, грибний субстракт для мульчування і підживлення рослин. Дійсно, я вважаю, що найкраще, що можна зробити землі, це додати в неї якихось органічних рештків. Таких, як, наприклад, у мене була, ну як клумба, коротше, я перекопала вздовж паркана стрічечку таку. Там жахлива земля, суха, повне сонце, води мало. Дуже вона є пісок, але шматками глина, каміння, ну, коротше, якась точно взагалі не чорна земля. І що ви думаєте? Я косила газон і постійно цим скошеним газоном я мульчувала цей квітник. І мульчувала, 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 може сезони два. А потім я щось там сажала нове, і я хоп, а земля пухка. Земля чорна і земля пухка. Коротше, це діє на всіх квітниках, на яких я мульчувала, земля в 100 разів мільйонів стає кращим. Це от 100%. І це лише скошений газон. Скошений газон ми просто повертаємо, навпаки повертаємо в землю. Тому що відступ маленький зробимо. Газон – це найбільший такий паразит, тому що ви його сажаєте, хтось ще його підживлює, потім ви його косите кожен тиждень і потім ще цю траву викидаєте. Ну, тобто ви тільки в нього вкладаєте для того, щоб була ровна поверхня. Я, звісно, не за те, щоб бути без газону. Обов'язково, якщо він функціональний, то його треба залишати. У нас там зона, де басейн, є газон, у мене там зона, де ігри такі активні, там футбол, бадмінтон, є газон, доріжки, є газон. В більшості випадків, звісно, це вже така, знаєте, суміш трав просто скошених, і воно чудово виглядає. І є красивий газон. Звісно, коли красивий газон, це дуже так охайно виглядає. Але за ним треба постійно ось так працювати. І якщо б я цю ще траву викидала, а ми перший рік, коли так засадили все газоном, викидали цю траву, це, звісно, вже капець. А потім я почала неї мульчувати. І це було найкраще рішення. Я досі так використовую, і моя земля на ділянці в мільйонах тисяч раз краще. Чому?
Перший раз, коли у мене з'явилася теплиця, я також спробувала цією травою замульчувати. Але мені не подобався запах, тому що коли свіжа трава, вона ж починає пріти. І це було не прикольно, бо у мене такий кришталевий палац, якби я хотіла сюди заходити, не нюхати запах прілої трави. Вот. І тому якось я сушила щось, рештки перебивала сухої трави вже потім і мульчувала цим. І підживлювала компостом. Але в цьому сезоні я реально нічого не робила. Тільки коли я сажала, я в лунку клала компост свій. Все, більше нічого не зробила. І урожай ось такий. Щось не дуже, скажімо так. Але я нічого не засмучуюсь, тому що, ну, значить, на все свій час. <laughs> Значить, ще не прийшов мій час для огородництва. Вертаючись до теми випуска, а це грибний субстрат, то я це бачила багато відео за кордоном, але і у нас навіть я теж бачила, не пам'ятаю, когось я бачила, чи у Ванки на Сіванки. Коротше, у когось я точно бачила, що мульчували грибним компостом. Тут я зустрічаю фірму, яка займається продажем цього компосту. У них виробництво, вони вирощують печериці, а потім цей субстрат замінюють і продають. Ну, я вирішила спробувати. Укрпоштою я замовила. Ось в таких мішечках він приходить. Я співчуваю робітникам Укрпошти, тому що він дуже неприємно пах, дуже неприємно пах. Але коли я його відкрила, і він постояв деякий час, він став не такий запах мати. А зараз, і я теж думала, бляха, як же я буду мульчувати в теплиці, бо це ж буде у мене тут якесь стоять, непонятно що. Але я вирішила, все одно спробую. Ну, ми не так часто тут знаходимося завтра <laughs> зараз, тому буду пробувати. Що я хочу зробити? Я хочу під помідори, під, коротше, всі свої рослинки, я хочу трохи повигрібати отак земельки, зараз вам покажу поближче, і туди позасипати по дві жменьки цього субстрату. Що це таке? Це пріла пшениця, стебла, солома пшениці, це курячий послід, коротше, там ще куча всього, дуже багато всяких, тільки органіка. Ну і воно має дуже круто впливати на рослини, підживлювати землю і не ростуть бур'яни. Ну, бур'яни мені то таке, а от те, що підживлює землю, то мені воно потрібно. Тому розриваю, додаю по пару жменьок і все, і проливаю помідора. Бо це мій поки весь врожай <laughs> на сьогодні. Значить, мішечок. Мішечки ось така, ой, не дуже запашна суміш, точніше, запашна дуже. Ось така вона виглядає. І що я роблю? Ось так я, кстати, люфа чомусь мені полізла на помідорчик, а мала би сюди лізти. Якось її сюди засуну, почекайте. Отак трохи розриваю.
І зараз сюди так, підсиплюю. Все. Ґрунт, і так я його трошки буду присипати. Що воно має зробити мені? Підживити, зробити ґрунт пухким, тому що, ну, ви прям бачите, що тут така земля вже дуже пресована. З-за того, що постійний полив іде, ну і все. Але чому воно тут так не росте, я не розумію. Це у мене селера. Хтось знає, що з селери можна готувати, бо я купила, тому що просто красивий кущик продавався. Так, у мене ще є баклажан, ну і томат. Так, тепер це діло ми проливаємо і чекаємо врожай. Діло тепер ми проливаємо це все. І все. А поки у нас лє. А, як мокро. Краса, все повалило, все повалило, але красиво.
Тут я вирішила показати, як був запакований компост. Це такий щільний поліетиленовий мішок, ще й загорнутий у стрічку цю пакувальну. Я відкриваю, даю постояти, перевіряю, <laughs> що весь мій компост на місці. І все, можна приступати до роботи. Один мішок я вирішила подарувати тещі своїй, чому б і ні, подарунки можуть бути різні.
Так, ну що, боже, цей запах літнього дощу. <laughs> Це просто кайф, реально. Запах літнього дощу не передати. Я сподіваюся, що щось корисне ви дізнались для себе, або просто експеримент проведемо, спостерігайте, підписуйтесь на канал, коментуйте, поширюйте, пишіть, ой, почекайте. Пишіть, може, у вас був досвід вже. І що? І будемо слідкувати за садом. Будемо слідкувати за садом. Все. Пока.